Штормить нас не лише від так званих негативних почуттів, від позитивних теж. Не так важливо, позитивні у нас емоції чи негативні. Вони просто різної забарвленості, як фарба. Наприклад, коричнева і золота. Ми ж не скажемо, що коричневий колір негативний, поганий, а золотий хороший, позитивний. Що важливо, так це не триматися за почуття. Проблема в тому, що ми хапаємось за них. Ухопились за якесь понуре переживання і варимось в ньому. Або продовжуємо зображати радість, вперто ігноруючи купу емоцій, які ось з'являються. Типу, до мене завітала радість, то я за неї вхопилась і ні за що не відпущу. Оте тримання відчувається як щось неприємне. Самі ж почуття, якщо за них не хапатись, а давати їм відбуватись, відчуваються як різноманітна, безмежна палітра відчуттів, як фарби, як відтінки. Але художник ти. Ти можеш вхопитись за чорну фарбу і малювати те, що тобі добре знайомо, наприклад, чорний квадрат. Або взяти рожевий з блискітками і вперто малювати одні лиш квіти. Або можеш просто дивитися на чистий аркуш і спостерігати, як на ньому з'являються різні фарби у різних поєднаннях, бути свідком і учасником живої картини, полотна, що постійно змінюється і яке не потрібно контролювати. За нього ти не вимагатимеш визнання і не прагнутимеш жодної вигоди. Тобі залишається лише свобода і справжність.